Всім привіт, з вами я Ілля, і сьогодні я буду грати у Blox Fruits. Ну, я не буду як ну, я не буду як вчора робити обзорчики. Я просто буду грати, покажу вам, що я встиг зробити за весь цей час і так далі. І я. Ну, у мене є команда така гарна. Ой. Та ну. Вибачайте за це, просто я хочу. Якщо що, в мене є свій сервер, я хочу на свій сервер зайти. Зараз. Ось він. І виявляється, що на приватних серверах все ж таки спавняться фрукти і з'являються боси, і там різні е, атаки піратів на морський замок, ядро. Я про це, якщо що, не знав, тільки вчора дізнався. Я знайшов декілька фруктів і так само займався своєю командою е, себе хантом. Вбива... Ми вбивали разом морських звірів. Так само. Зараз я зайду в гру, я вам теж так само покажу. Ми вбили декілька терорів, і я і вчора я так сильно просто мучився. Я, ну ви розумієте, е, знаєте, акул, звичайних акул у морі. Я їх шукав годинами і не міг знайти. А коли, ну дивіться, коли тобі вам щось треба, тоді вон, цього немає просто. А коли вам це не потрібно, вони завжди вас дістають. От так. Зараз я зайду і вам все покажу. У минулому відео був дуже... Я підкрутив звук просто. І було дуже гучно, і мене майже було не чути. Тому я сьогодні буду грати з скрученим звуком на телефоні. О, все, нарешті. Я нагадую, я граю за моряків. Нікого на сервері нема. Що я встиг зробити за весь цей час? Ось. Я зробив собі Terror Jaw.
Ось. Ще я зробив ще отаку керамісту. Так само я обмінявся своїм другом на контроль, тому що скоро я дав йому Тірекса, він мені контроль, тому що скоро реворкнуть контроль, і я запасся контролем. Одним. У мене тільки один сторок. Також я за допомогою радар фруктів е, знайшов Будду. Да, це дуже великий досяг. Ось, вчора я скрафтив монстр магніт. І мій друг теж скрафтив монстр магніт, і ми шукали вчора е, цього боса терор шарків. Е, і, але не знайшли. І сьогодні все ж таки знайшли його, але спрацював магніт мого друга, і тому отримав він цей якір. Навіть якщо я дуже сильно його хотів. Ну, а що я зараз роблю? Зараз я качаю мастері чотириста або чотириста п'ятдесят якщо, е, для е, ві два версії цього бойового стилю, щоб його купити у Узозу. Ми, як ви бачите, у мене достатньо грошей і фрагментів. Е, зараз я прокручу, подивимося, що випаде. М, гроші. Ну, я не знаю, я пробував вже, якщо що, я вже дав йому матерію ту вогняну. І, і я не знаю, скільки е, треба мастери для е, прокачати на дихання дракона, або я, може, щось не так роблю. Якщо що, ви напишіть мені в коментарях, де я помилився. І ось я буду собі качати дихання дракона. Отак от. Просто, ну, це, ну, я знаю, це дуже нудно. Але отак от і качаюся. Просто підходжу, луплю. О, о, а ще я вам не показав здібності цього бойового стилю. Може, комусь це буде корисно. Я сьогодні прокачав третю здібність. По-перше, почнемо із от така здібність. Друга ось така. І третя ось така. Класно, правда? Дуже. Мені подобається, але я хочу, але я хочу розблокувати дихання дракона від Узоза. Ммм, це така імба. Звісно ж, багато хто каже, що це для П В П і так далі. Ну, але в мене є логія, тому мені буде легко із цим бойовим стилем. Стилем. Отак от якось. А я стоп, а зараз ніч? Зараз випадково не ніч, щоб я зміг прокрутити е, могилку.
Зараз що? Здається, скоро буде починатися ніч. Так, зараз подивимось залізо. Та, зараз ніч почнеться. Зараз я ще трохи пофармлюсь, розблокую. Е, каз- е, Ще е, я, мені відомо, що з цієї могилки може випасти чаша. І за допомогою неї можна. Ре- Ой, не там б'ю. Е, заспавнити Реп Індру і Долк Кінга. Ну і так далі. Зараз я ще трохи покачаю mastery. Е, звісно ж, дякую вам за ваше терпіння. Надіюсь, ви потерпите трохи. І коли я вже докачаю, ну не докачаю, а трохи покачаю, тоді я піду е, уже могилку відкривати і подивлюся, що мені звідти випаде. Ось я бачу, в мене вже на екрані темніє. Так, ідемо. Покачалося і годі. Так, все, все ніч. Уже ніч. Якщо мені зараз пощастить і випаде двадцять кісток, тоді я можу вам. О, так. Прокручуємо. Я вир... я знаю, як я буду дуже швидко прокачувати. Е, ні, гроші випали. Я просто буду. Я буду збирати кі... я буду бити цими бойовим стилем цим. І так само вибивати кістки. І, і за ці кістки купляти е, рандомні подарунки у цього, ну, у цього N P C. І мені можуть, може випати ікс два оп, е, оп, ну, X P на десять хвилин. І я буду так прокачувати цей бойовий стиль до чотириста або чотириста п'ятдесят мастері. Якщо я десь помилився або щось не знаю, тоді, будь ласка, виправте мене. А, а на цьому все. Ставте лайки, підписуйтеся. З вами був я, Ілля. І всім